Європа навіть у розпал конфлікту в Україні, з ваших слів, не зовсім розуміла українців і недостатньо підтримувала українців. Зараз, коли конфлікт на сході України відійшов дещо на другий план для Європи, з вашого погляду, яким є зараз прийняття українців Європою?
Ну, ми можемо говорити передусім про політиків Європи. Дуже складно винести якесь таке загальне судження щодо того, як в цілому суспільства чи суспільство Європи до нас ставиться, але я так розумію, що політики Європи, передусім йдеться про Європейський Союз у цьому сенсі, все-таки змушені демонструвати певну послідовність. І навіть якщо погані стосунки з Росією насправді їх цілком не влаштовують, вони в той же час демонструють певну політичну зрілість. Ось, наступаючи на горло своїм економічним пісням, так, вони в, в той же час а, виконують певну а, місію зі стримування агресора. І ось е, тут є дуже важлива межа, яку, на мій погляд, вони не повинні переступити, тобто, стримуючи агресора, не повинні його задобрювати. От е, провести е, чітко оцю лінію. Стримування – це важливо, а задобрювання е, – це катастрофа. Так. Тому що агресор відразу відчуває себе на коні, е, як тільки його починають задобрювати, і він йде на ескалацію, на чергову ескалацію.
Можете пригадати такий випадок, коли, з вашого погляду, Європа поводилася м'яко, задобрюючи?
У цьому конфлікті, в межах цього конфлікту тепер, ну, я думаю, що тут насправді Європа увесь час виконувала певний максимум, який вона може виконувати. А, на мій погляд, є один абсолютно впертий факт, він полягає в тому, що жодна з європейських країн не має достатньо розвинутих збройних сил для того, щоб вступати у військову конфронтацію з Росією. І навіть, можливо, усі взяті разом, вони теж цих збройних сил не мають. А за підтримки американських збройних сил це, звичайно, вже інша розмова, інша тема. Так? Але виходячи із цього факту, що збройними якби, шляхами в цьому конфлікті нічого хорошого не досягнути, Вони весь час виконували певний максимум. Мені здається, що насправді єдиний момент, в якому я все-таки вдався б до критики, це історія навколо малайзійського Боїнга, яка, на мій погляд, мала б викликати просто значно, значно бурхливішу, жорсткішу реакцію. А можливо, в цьому полягає певна специфіка європейської ментальності, а, трошки якби ховатися від, від правди. Правда, коли вона страшна, ця правда, то спершу настає така реакція: ні, це, це не, цього не може бути, це не так, це треба розслідувати. І ось оце треба розслідувати, воно триває, здається, занадто довго. Там усе зрозуміло, але воно все тримає, так наче, наче злочинці віддають черговий шанс вислизнути. Ось, ось це насправді, мені здається, така найслабкіша історія у цьому конфлікті.
Пане Юрію, у своїй нещодавній колонці на DW ви стверджували, ніби за багатьма чи майже за всіма нинішніми європейськими кризами простежується певний апокаліптичний сценарій, створений і який реалізується Володимиром Путіним. Чи могли б ви пояснити цю тезу?
Я дуже пам'ятаю е, той стан, е, який виник е, ось десь у дев'яності роки в цьому світі, зокрема в Європі. І е, яким чудовим і фактично е, щасливим е, уявлялося тоді майбутнє, от, які відкривалися перспективи, і а, яка була е, віра, підкріплена, власне кажучи, фактами, е, в те, що е, Європа – це страшенно е, перспективний, це дуже а, е, переможний, успішний проект. І е, попереду в нас, е, звичайно, багато проблем, багато випробувань, але е, ми абсолютно успішно собі з усім цим порадимо. І е, ця ситуація, е, вона якось так змінюється від певного моменту. Тобто я починаю аналізувати, а, а коли в цей світ знову повернулася така от велика глобальна трагедія. Так? І ось ми, звичайно, можемо якийсь відлік вести від одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли у цей світ повернулися розмови про світову війну. Ось що, напевно, я мав би сказати з самого початку, що в дев'яності роки зникає тема наступної світової війни.
А починаючи з одинадцятого вересня дві тисячі першого року, ця тема повертається, і вона набуває з роками все більших і більших обертів. І ось, можливо, випадково, а можливо, ні, але починаючи з двотисячного року, президентом дуже впливової все-таки, на жаль, у цьому світі країни стає людина, з якою я значною мірою пов'язую е, ці жахи і оце це повернення до жахіть.
Коли ви приїжджаєте до Німеччини, от зокрема зараз на літературний фестиваль до Кельна, ви розумієте себе як письменник, який шукає е, більше читачів, або ви е, розумієте себе як людина з певною ідеологічною місією?
Ні, в жодному разі я, я боюся цих слів і боюся слова ідеологія, і, тобто, ну що боюся, я не люблю цього слова. І, і слово місія, якщо я вживаю, то хіба що в якомусь дуже іронічному сенсі. От, фестиваль, він такий швидше естетський. От. А тут є письменники з багатьох країн, і ми говоримо про якісь теми, які складно напряму, і слава Богу, прив'язати до політики чи до ідеології, як, наприклад, ну, головна тема цього фестивалю – це бляу, так? Тобто, як сказати, синява, голубінь. Ось цей от колір, так? І, і всі його символічні значення, і, і так далі, і так далі. От, тому я тут один із тих, хто приїхав зі своїми творами, зі своїми текстами. І я вважаю, що спілкуючись із іншими письменниками, із німецькою публікою, тут можна ані слова не говорячи про політику, можна виконати все-таки певну якусь політичну роботу.
Пане Юрію, революційний дух Майдану вже розвіявся повністю, чи все ж таки щось від нього залишилося?
Дуже багато залишилося. Насправді, я сам дивуюся тому, як багато ще в людях енергії. Ну, волонтерський рух, на мій погляд, не йде на спад. Активісти займаються тим, чим повинні займатися активісти, контролюють органи влади, втручаються в їхню діяльність. Так що, можна сказати так, порох у порохівницях, так, ще не відсирів.
Дивлячись на коаліційні переговори, на переговори в Верховній Раді, що стосуються децентралізації конституційних змін, ви бачите, що українські політики допускаються тих самих помилок, що й політики після першого Майдану?
Так, з цим якраз усе значно песимістичніше, ніж із духом Майдану і е, активістами, волонтерами. Якраз політики вкотре демонструють свою, ну, м'яко кажучи, заангажованість у власних вузьких інтересах. І це абсолютно чітко, ясно прочитується. І не хочеться бути злим пророком, але мені здається, тут варто сказати, вони погано закінчать.
Якщо ви дивитеся на представників громадянського суспільства, які прийшли а, зараз в політику, чи задоволені ви результатами їхньої роботи, зокрема журналістів?
Задоволений – це не те слово, але я з, з, думаю, що це, це добре, краще, що вони там усередині. Це можна так вважати, це таки з'явилися своєрідні агенти громадянського суспільства всередині цієї просто кошмарної структури, яка називається парламентом.
Чи могли б ви уявити себе у політиці?
Ні, я, якщо я намагаюся таке собі уявляти, то хіба що в якомусь страшному сні. От, я вважаю, що можу значно ефективніше на неї впливати, перебуваючи поза будь-якими політичними структурами, залишаючись просто індивідуально самим собою.
Сергій Жадан, Мар'яна Садовська їздять на Донбас. А, а ви їздите туди?
Я не мав якихось таких триваліших турів, виступів, але з усього, що останнім часом довелося пережити, був одного разу з концертом і з виступом у Маріуполі. Але Маріуполь – це, як кажуть тамтешні мешканці, не Донбас, це Приазов'я. Ну, в кожному разі, це дуже близько до лінії фронту.
За кілька років до кривавих подій на сході України ви казали, що Донбас – це не українські території і Крим також. А чи...
Я припускав це, я не стверджував, але так.
Але чи відчуваєте ви зараз духовний зв'язок з Донбасом? Чи варто боротися за ці території?
Я думаю, що немає таких територій, просто територій, за які варто постійно проливати кров і боротися. На мій погляд, не про території треба говорити, а про людей. От що відбувається в головах і в душах. Так? І з цим радше, ну, такі висновки погані. Тому що, ну, території можна колись відвоювати, а населення депортувати кудись, так? Ось такий варіант. Хто його хоче і, і хто вважає його реальним. Я ні. І я не хотів би, щоб у моїй країні відбувалися якісь депортації.
А якщо в головах і в душах людей відбувається все на світі, крім, а, крім України, так, як, якщо вони е, не надто відчувають, скажімо так, свою спорідненість із нею, то я вважаю, можливість проведення там якогось референдуму для того, щоб ці люди взяли відповідальність за свою долю, за своє майбутнє і самі дійшли того рішення, з ким вони хочуть бути, я думаю, що це так чи інакше така неуникненна перспектива і нікуди від неї не подітися.
Пане Андрухович, що змінилося для вас у сприйнятті Донбасу за останні близько двох років?
Ну ось, наприклад, я познайомився із творчістю такого письменника Володимира Рафєєнка. Рафєєнко його прізвище, він пише російською мовою, він колишній мешканець Донецька. Він утікач із Донецька, живе тепер у Києві, і це прекрасний письменник. Ось я просто в захопленні від його найновішого роману. Називається цей роман «Долгота дней». Я був, здається, одним із перших читачів його ще не у формі виданої книжки, а у формі рукопису. І це той е, момент, той випадок, коли е, письменник своєю креативністю так, здатний все-таки змінити певні усталеності, певні стереотипи. Ось. Тому мені здається, я завдяки цій книжці я, я почав трошки е, е, інакше на все дивитися, але, але принципово для мене е, ця справа виглядає так, що е, ми можемо говорити про окремо взятих людей, про е, зусилля, окремі зусилля окремо взятих людей. Але дуже складно е, любити Донбас як е, е, певну, як певну масу населення. Так?
Чого вам бракує зараз в українській політиці? Чи могли б ви назвати е, одне, два, е, одна-дві речі, яких би вам хотілося від українських політиків ось зараз? Чого вам бракує?
Ну, мені бракує відповідальності за те, що вони говорять, і відповідності у тому, що вони говорять і що вони потім роблять. Цих двох речей – відповідальність і відповідність. Так склалося. Вони, на мій погляд, забагато уваги приділяють голосній, ефектній фразі.
А вони абсолютно нереалістично висловлюються про поточну ситуацію. І в той же час своїми діями взагалі руйнують людську довіру. І ось оця криза довіри, вона як була, так і залишається таким ось головним бичем цієї нашої політичної системи.
Дякую.